Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми вас знайомимо із творчою родиною, яка не лише творить музику, але й втілює свої творчі ідеї в життя. Ця талановита родина об'єднує сили, щоб дарувати криворіжцям музичні шедеври та пропонувати неповторні перспективи та сучасну творчість. Знайомтесь в нашій студії Олександр та Тетяна Кравченко. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Творча родина. Це, мені здається, це дуже круто, коли вся родина творча. Не всіх може так співпасти. <laughs> Як взагалі зародилася ідея, цей день, коли ви з'явилася ваша спільна ідея для створення музики?
Ну, ми коли з Олександром познайомилися, ще музику ми не придумували, не писали пісні, писали лише вірші. І ну, так сталося. Він творчий, я творча, але ми навіть не думали і не уявляли, що колись через багато років ми все ж таки об'єднаємо свої зусилля і будемо працювати разом у творчості.
Так, саме так, але я перепрошую, у мене дві пісні було все ж таки до зустрічі з тобою, але я просто не придавав великого значення своїм цим, так сказати, потугам музичним. А лише через декілька років це воплотилося у життя, і я створив пісні. От, і, до речі, хочу напам'ятати, що все ж таки на другий день після побачення першого у мене з'явився вірш «Незбагненна», який через багато років, через 25 років, перетворився на романс, який заспівала Юлія Тинна.
Так, ми робили презентацію цього кліпу.
Так то.
Це був вже професійний кліп.
Да, була у вас.
Презентація була в ранковому шоу. Так. Ми пам'ятаю, як ми про це говорили. А чи взаємодієте ви під час творчого процесу?
<laughs> Ну, дуже тісно переплелася наша творчість. Чому? Тому що у нас Олександр, він як основний продюсер, я його називаю. Він знайомиться з людьми, налагоджує зв'язки, а потім вже я підтягуюся. У нас з ним разом однакові вокалісти, спільні, так сказати, і люди, які пишуть для нас аранжування. Володимир Колесник. І співпрацюємо також з В'ячеславом Малишем і з ким ще ми разом з Алексом. Да? У нас ще є аранжувальник Алекс, який з нами теж співпрацював.
Олександр. Звукорежисери у нас теж.
Однакові.
Ну, тобто команда
<laughs> Да.
Команда.
зібрана, так? Але пан Олександр, він як арт-директор, так скажімо так.
Ну да.
Продюсер, арт-директор. А де ви берете натхнення для створення музики?
Ну, я, наприклад, надихаюся природою, спілкуванням з позитивними, добрими, творчими людьми. І якщо трапиться якась цікава подія або якась нагода, то відразу у мене з'являється або вірш, або пісня.
Ось так просто, так? Ну, здавалось би, всі думають, що там ну, проходить якийсь певний процес, що потрібно сідати себе заставляти, а творчі люди, ну, мені здається, тим вони і творчі, і відрізняються від інших людей, тим, що просто проходячи повз парк, проходячи там, їхавши в автобусі, можна просто придумати.
Ну, процес відбувається.
Ні, процес так, але от сама, коли
Да.
Якийсь поштовх
приходить...
Да,
Так, от,
відбувається,
да.
ну це дуже круто.
а тоді воно народжується.
Угу.
Пан Олександр, як у вас? Чи все теж саме?
В принципі, так само. Мабуть, у творчих людей у всіх воно десь так же само воно проходить. Ну, у кожного своє. Наприклад, у мене буває так, що спочатку приходить музика, а потім уже я пишу слова. Буває навпаки. Спочатку слова з текста, а потім уже музика.
Текст, текст, а потім.
Но саме більше мені подобається, коли воно приходить одночасно. Тоді, виходить, дійсно дуже здорово.
Угу. Давайте поговоримо, все ж таки, ми повинні підбити підсумки 23-го року. Пан Олександр, я знаю, що ви підготувалися. <laughs> Так, а що в цьому році було, можливо, якісь пам'ятні концерти, пам'ятні моменти, які от, ну, от найбільше вам запам'яталися і можна вважати їх такими видатними для вас?
Трішечки.
Ну, концерти були, і ми на цих концертах виступали наші вокалісти, рекламували нашу творчість. Тобто, ну, у нас же пісні на різну тематику, і концерти бувають за різною тематикою, і тому звучать на різних концертах різні наші пісні. Ну, що особливо запам'яталося? Особливо запам'яталося наш спільний концерт творчий нашої сім'ї в
Твор. Південний, Палац культури Південний.
Палац культури Південний, який нам влаштували до Дня Незалежності.
Тобто це був ваш сольний концерт вашої творчості.
Так.
Творчий, да.
Круто, вражаюче,
Да.
Да.
вражаюче. Так, пан Олександр, що у вас по здобуткам?
Ну, я можу трішечки додати, тому що я ж, окрім того, що пишу пісні, вірші, я ще трішечки займаюся вокальною діяльністю. Приймаю участь у етнографічному колективі «Жартівниця» від Народного дому. І в складі цього ансамблю приймаю участь у різноманітних заходах. І практично все літо ми виступали у парку героїв. От, з українськими піснями, з сучасними піснями. Також ми приймали участь у концерті в Хесетхані, ми там влаштували концерт. От, як учасник сольної Частини вокальної студії Сузір'я талантів «Народний дім». Я теж там приймаю участь. Я мав нагоду відкривати там захід такий організували для творчих людей Криворіжжя, який називається «Воїни світла». Туди запрошуються різноманітні наші творчі люди, і поети, і співаки, і композитори. У нас дуже багато цікавих людей. От. І я там приймав участь, відкривав, до речі, цей цикл. Мені теж дуже сподобалось. Ну, ще можу сказати, що від Південного Палацу культури ми давали концерти нашим бійцям, їздили на полігон. Кудись дуже далеко.
Ну, ми не будемо
І
Да, ми не будемо
говорити.
уточнювати ми, звичайно, не будемо.
Так, краще цього не говорити, але це, ну, це дуже гарна справа, тому що
Да.
піднімати настрій хлопцям.
творчий фронт, він повинен підтримувати наших людей.
Так, а також пробую свої сили в міжнародних конкурсах. Від Народного дому прийняв участь у польсько-українському конкурсі і зайняв там перше місце. От, так що і надалі будемо працювати, влаштовувати концерти, приймати участь у фестивалях. От, це такий у нас був рік кролика. А оце я хотів трошечки сказати, чому я от так в такому вбранні. Всі знають, що наступає рік дракона, лісового зеленого дракону. І для того, щоб він був для нас, допомагав, треба правильно зустріти Новий рік. По-перше, треба зустріти у тих кольорах, які він полюбляє. А це жовтий, зелений. Також було б дуже добре, якби щось дерев'яне було з собою, тому що це лісовий дракон, і він полюбляє дерева. Ну, я довго думав, що ж би такого його дерев'яне з собою взяти, а тоді, думаю, цей капелюха дуже гарно доповнює мій образ, а він зроблений з целюлози. Як відомо, це теж деревина. Користуючись нагодою, хочу привітати перший міський канал з прийдешнім новим роком, роком дракона, і подарувати отакий символ року, талісман, оберіг, щоб вам допомагав у всіх справах.
Дуже дякую.
Це дракоша Тоша.
Так. <laughs> Дуже вам дякую.
Да.
Від всього першого міського телеканалу. Ну, ми часто зустрічаємось, ми часто в цій студії з вами спілкуємось, і дуже приємно отримати цей подарунок сьогодні від вас. Дуже дякую.
Так, і підемо далі по темі нашої програми. Чи бувають труднощі у сімейному творчому процесі? І якщо так, то як ви їх долаєте?
Ну, стосовно творчості не буває.
Не буває.
Не буває. Тому що, ну, так нам доля подарувала зустріч з людьми творчими, професійними. І ну, у нас не виникає жодного такого моменту, де, ну, нам би щось не подобалось. Тобто нам дуже подобається займатися творчістю, і ми надихаємося, співпрацюючи з цими людьми, спілкуючись з ними. Ми розвиваємось, ми навчаємось чомусь новому, ми прагнемо знати ще більше, ніж ми знаємо, і тому у нас дуже гарно все виходить співпрацювати з нашими вокалістами та аранжувальниками та звукорежисерами.
Чудово. Це дуже чудово. А чи вплинула музика от якось на вашу сімейну атмосферу?
Ну, вплинула. <laughs> Коли Сашко мені написав пісню <laughs> «Тетяна», ні, ну першу.
Не одну, а одну із перших.
Да, і він почав мені її співати зранку. Потім написав іншу і теж зранку почав виконувати, то там каву в ліжку приносити і таке інше. Тобто піднімає настрій своєю творчістю мені особисто.
Круто.
Да.
Так, круто. Пан Олександр, вам як? Що змінила музика?
Ну, от іноді нас запитують, творчий союз, це, мабуть, складно. Дві творчі, креативні, так скажемо, людини під одним дахом. Це, ну, я згоден, це не так-то просто. Тому що у кожного своє бачення і підходи до творчості. От, але у нас немає конкуренції, як іноді хтось там думає. Тому що, по-перше,
Ми різні творчі особистості.
ми різні творчі особистості, по-перше.
Зовсім різні.
Ось у нас в
Різні смаки, різні вподобання.
різних жанрах ми працюємо.
Да.
Вокалісти у нас, і ми вже казали, що і музиканти у нас спільні, але у нас нема такої битви за них, ми порівну якось домовляємося, і так що нормально співпрацюємо, так що.
Домовляємось. Тобто особисте наше життя, де там буває різне, воно не переходить на творчість. Тобто, да, ну, якось ми особисто з творчим намагаємось не перемежовувати, тому що якщо особисте це між нами двома, то творчість – це дуже велика кількість людей задіяна, і, ну, ми не маємо права нести негатив.
Чудово, ну. Чудово. І під кінець, завершуючи нашу розмову, хотілося б почути про ваші мрії та плани на наступний 2024 рік.
Що планується нового?
Ну, я, наприклад, хочу познайомитися з новими вокалістами. <laughs> Мрію, у Сашка вже є професійні кліпи, мрію про професійні кліпи все ж таки. Ну і мрію про перемогу, про мир та злагоду у нашій країні. І нехай лунає у нас дитячий сміх, і лунають пісні, а не сирени.
Угу. Олександр?
Перемога — це глобальна така мрія, надія, як можна скорше, як можна з меншими втратами. От, нарешті хай світ зрозуміє, яка біда нас спіткала. Це не тільки нас, це весь світ ця біда спіткала, і ми разом повинні боротися проти цього. Ну і особисто працювати далі, задумів дуже багато. Ось почнемо готуватися до фестивалю «Душі Криниця», буде у січні. З народним колективом «Жартівниці» будемо виступати. От, і там інші конкурси, сольні проекти і таке інше. Нові кліпи, звичайно.
Чудово. Ну що ж, я бажаю вам, що так і збулось.
Да.
І в кінці, можливо, вам є що сказати криворіжцям та привітати їх з прийдешніми святами.
Ну да, користуючись нагодою, я вітаю всіх криворіжців з прийдешніми святами. Бажаю, щоб вони були мирними, щоб вони несли позитив, щоб у наших сім'ях панувала мир та злагода. Бажаю всій нашій Україні перемоги довгоочікуваної, щоб у нас було світле майбуття та щасливе.
А я вірш написав, і він стане піснею. І я там всі побажання, які хочу вам сказати, шановні криворіжці, я все сказав у цьому тексті. Значить, новорічна пісня. У яскравих вогниках ялинках, а на гілках кульки мерехтять, сріблом сяє віфлеємська зірка, рік дракона будем зустрічать. Свято наближається казково, це улюблений наш новий рік. Буде в ньому хай життя чудове, завітає щастя на поріг. В ніч казкову загадай бажання, незабаром новорічна мить. Друзі всі пришлють свої вітання, як шампанське щастя хай п'янить. Новий рік – найкраще свято в світі, ми чекаємо здійснення надій. Його люблять і дорослі, і діти, сповнені своїх бажань та мрій. Тож нехай святкова ніч дарує всім здоров'я, мирне майбуття в Україні, хай життя вирує, негаразди щезнуть в небуття. Новий рік настане на планеті, завітає він у кожен дім. З королевою зими в кареті подарунки привезе усім.
З прийдешнім Новим ріком, шановні друзі!
Ще користуючись нагодою, хочу вам запропонувати послухати свою різдвяну пісню.
Так. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І ми за цю теплу, приємну розмову, творчу розмову. І бажаю вам в наступному році здійснення ваших всіх мрій, і щоб всі плани, які були задумані на 2024 рік, обов'язково ви втілили в життя. Дуже дякую.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас були Олександр та Тетяна Кравченко. Але не перемикайте, тому що, як сказала пані Тетяна, музичний подарунок для вас від нашої творчої родини, яка сьогодні завітала до нашої студії. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Наближаються свята, сяє зірка золота, святий вечір всі шанують і Різдво Христа святкують. Святий вечір всі шанують і Різдво Христа святкують. Різдвяна зірка заблищала і знов новою радість стала, всім щастя навкруги дарує, на коляду народ віншує, миру й добробуту бажає, та із Різдвом усіх вітає, щастя та злагоди в родинах, хай процвітає Україна. Відчиняйте вікна, двері, хай Різдво увійде в дім. Колядуйте та співайте, радість подаруйте всім. Колядуйте та співайте, радість подаруйте всім. Різдвяна зірка заблищала і знов новою радість стала, всім щастя навкруги дарує, на коляду народ віншує, миру й добробуту Ту бажає та із Різдвом усіх вітає, щастя та злагоди в родинах, хай процвітає Україна. Новорічні це свята, сяє зірка золота, святий вечір всі шанують і Різдво Христа святкують.